Мене звати Владислав. Я проходив три сеанси гіпнотерапії у Ігоря Кірілова. Що можу сказати, що це дуже сильна людина, яка дуже добре відчуває людину, клієнта і дуже добре знає свою роботу як спеціаліст. Можу це точно сказати, тому що маю досвід в таких людях, тому що шукав собі гіпнотерапевта і можу його порівняти з дуже високими спеціалістами в цілому в СНГ. Тому залишилися дуже не тільки приємні враження, а спокійні відчуття, розуміння того, що робити, чим займатися. Ходить поступово впевненість все більше в себе, в собі. У мене особисте відчуття спокою і радості, тому я безмежно вдячний, Ігор, тобі, що в нас з тобою такий відбувся конект, і ми з собою так глибоко дійшли до таких рівнів, до яких я не міг собі навіть уявити. Це дуже крутий, дуже крутий досвід, який я рекомендую всім пройти, всім, хто хоче зрозуміти себе і рухатися по житті спокійніше, впевненіше і краще розуміти себе. Тому я тобі, Ігор, дякую за те, що ти робиш, допомагаєш, і особисто за те, що так допоміг мені.